Вітаю вас! Ви, певне, знаєте, що незрячі люди ходять з білою тростиною. Вона не лише допомагає їм знайти дорогу, але й підказує перехожим, що поруч людина, яка постійно перебуває в суцільній темряві, тож потребує особливої уваги, милосердя і допомоги. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році люди з вадами зору створили свою громадську організацію «Українське товариство сліпих» УТОС. Згодом УТОС став найбільшою, найбільш потужною громадською організацією в країні. А як працює він сьогодні? Чи має ще своє підприємство? Чи вдається йому забезпечити соціальний захист людей з вадами зору? Про це розкаже в нашому інтерв'ю Лариса Кирикищук, голова правління Хмельницької обласної організації УТОС. Лариса Володимирівна, якщо не помиляюсь, Українське товариство сліпих чи не найдавніша в нашій країні громадська організація соціального спрямування. Розкажіть коротенько, коли виникла ця організація?
Справді, Українське товариство сліпих є найдавнішим об'єднанням громадян в Україні, і воно створено у такому неймовірно важкому тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Це, до речі, примітно, що справді країна ставала на ноги, це ж були дуже важкі часи. Тим не менше, держава змогла приділити увагу людям з проблемами зору. Вона допомогла саме об'єднати їх, створити якісь маленькі артілі, а вже згодом артілі переросли в великі об'єднання, учбово-виробничі підприємства. І було їх, скажімо, в вісімдесяті роки вже понад сто учбово-виробничих підприємств УТОС. Були цехи ще, об'єднання.
І там працювали інваліди по зору.
І, і працювали, да, було шістдесят чотири тисячі інвалідів по зору, які були зайняті на підприємствах, організаціях. І, ну, якби мали соціальний захист тоді, крім того, що да, були тоді, скажімо, копійчані, можливо, невеликі зарплати, але ж тоді і життя було копійчане, теж ж все ж було дешево. І люди на підприємствах мали можливість не тільки заробити собі до пенсії, мати заробіток, але це ж було і дозвілля організовано. На підприємствах були медичні пункти, які надавали різнобічну допомогу і, до речі, безкоштовно. Це клуби, це бібліотеки. На кожному підприємстві під-, мала бути своя бібліотека, і клуб, і медпункт. І, звичайно, первинні організації, які Надавали теж допомогу не тільки тим, хто працює на підприємствах, організовували їхнє дозвілля, оздоровлення, от, але й ті люди, які були, скажімо, поза системою, які не могли працювати з різних причин, ну, як правило, через е, брак здоров'я, тому що роботи тоді вистачало на всіх, люди з задоволенням ходили на роботу, тому що пенсія є пенсією, але якщо людина має ще якийсь хист, має якісь сили, ну, здоров'я і бажання бути саме в колективі, це дуже велика справа. Тому люди і тоді, і зараз наші хочуть працювати, вони шукають роботу і намагаються працевлаштуватися двірниками, вантажниками, а нашим людям цього не можна, тому що якщо є проблеми з зором, це треба берегтися, і такі фізичні навантаження, вони протипоказані. Але життя таке настало, що підприємства сьогодні наші різко скоротилися, як і вся економіка України, а ми працювали в єдиній системі, і тому не працюють великі підприємства, не працюють і наші, немає роботи, відбулися масові скорочення.
А чи працюють сьогодні у Хмельницькій області підприємства УТОСу?
От зараз саме, власне, через те, що підприємства скорочуються, і вони не можуть вже не тільки, раніше все непромислову сферу утримували наші підприємства. Це і обласні організації, і первинні, і, як я вже назвала, от соціальні структури. А тепер, у зв'язку з тим, що підприємства не працюють або ледве працюють, в нас в Хмельницькому, скажімо, числиться десь там сорок чоловік, і вони да, замовляють, тільки якщо є замовлення, час від часу вони можуть працювати.
На підприємстві.
Ну, в Кам'янці-Подільському краще справи, там працює десь сто двадцять чоловік. Але якщо порівняти з тим, що в радянські часи це було е, майже по півтисячі на кожному підприємстві, то зрозуміло, що це вже залишилося дуже. Так от, навантаження тепер йде саме на первинні і обласні організації, тому що люди, які і на підприємстві колись були, і зараз залишилися поза ними, і до нас на облік ще приходять, тому що, на превеликий жаль, кожного року кількості людей з вадами зору додається.
А що сьогодні являє обласна організація, Хмельницька обласна організація сліпих? І скільки у вас первинних організацій налічується? Скільки членів? Як ви працюєте сьогодні?
У нас тисяча сімсот чоловік по області, їх є трохи більше, але не всі про нас знають, тому що, до речі, не працює радіо. От, якщо раніше ми часто виступали на радіо обласному і нас чули, і люди після цього зверталися, то зараз немає газети, теж не всі виписують, не всі про нас знають. І якщо в нас колись були можливості виїжджати на райони, на села і виявляти людей, і залучати їх в товариство, то сьогодні у нас теж таких можливостей немає. Тому е, Людей є набагато більше. Так, за даними Департаменту соціального захисту, то тисяч п'ять є інвалідів по зору, але в нас тільки частина. Ну і знову ж таки, коли я прийшла тридцять років тому сюди, в нас було на обліку півтисячі, півтисячі цих людей, ну да, бо і працювали, і все. А сьогодні скоротилися, а, ну, я маю на увазі, що не тільки на одному підприємстві, на другому і ті, що не працювали. І всього це було понад три тисячі. А сьогодні залишилася от половина, ну, пропорційно, як зменшується чисельність людей в Україні, так і в УТОСі теж. На жаль, помирають, помирають люди, тому що низький соціальний захист, мізерні пенсії, на які не можна навіть існувати, не то щоб жити. Харчуватися люди нормально не можуть, вони ж харчуються там вже по мінімуму, лікуватися категорично ж нашим забороняється, тому що кошти з пенсіями такими не можна ні операції не зробити, ні лікування. Тому покидають організацію, покидають люди цей світ.
А чи є у вашій організації Хмельницькій обласній УТОСу молодь? І як ви можете посприяти юнакам і дівчатам, скажімо, в тому, щоб вони одержали освіту, працевлаштування, можете їм допомогти якось?
Молодь в нас є, правда, більше в нас шістдесят відсотків це вже в нас люди такого передпенсійного і пенсійного віку, але десь сорок відсотків це молодь до тридцяти п'яти-сорока років. І є в нас і діти, от, і є ще молодші, є в нас учні, є в нас студенти. Ми, звичайно, їм в першу чергу приділяємо увагу, допомагаємо в навчанні засобами реабілітації, тому що якщо дитина має понижений зір, не встигає в школі чи в вузі записувати, конспектувати, то для цього диктофони, плеєра, колись були магнітофони. Більше того, того ми навіть двом студенткам через газету організували за спонсорські кошти ноутбуки, тому що дівчата тотально незрячі, от, а якось потрібно вчитися, зв'язуватися зі світом, володіти інтернетом. Тому спасибі, що є благородні люди, які відгукнулися, і ми з міра по нитки зібрали і купили цим дівчатам ноутбуки. От, ну, є і письмове приладдя по Брайлю, це і папір закупляємо, і доски. Вони, до речі, теж дуже дорогі, але є такі в нас благодійники, що навіть напряму ми дали адресу магазина, де продаються засоби реабілітації для сліпих, і вони там самі придбали і нам в організацію принесли. Ми дуже вдячні, що дуже багато людей от відгукуються саме на те, щоб купляти нам тифлозасоби. От вдячні ми теж керівництву Цвях підприємства, вони вже Два роки підряд нам закупляли тростини, тому що, на превеликий жаль, держава не забезпечує нічим, навіть тростини, так, от, ні годинники, які раніше були, диктофони, магнітофони. Зараз цього, на це кошти не виділяються. І, до речі, про це, на жаль, не знають керівники наших районних адміністрацій, бо були випадки, коли наша первинна організація звертається до місцевої влади, щоб виділили саме для придбання тифлозасобів кошти, а їй, їм кажуть, що так держава ж вас всім забезпечить, то це зовсім не так, от, тому що нам там виділяються кошти на всю Україну на утримання оцих соціальних служб, соціальної сфери. От, але це зовсім не тифлозасоби, не оздоровлення і так далі. Це саме лягло на первинні організації, на обласні. Ну, правда, спасибі е, нашій владі, от обласній і в районах е, переважно, там Теофіполь, Летичів, виділяють кошти саме на придбання тифлозасобів. І в цьому році ми сподіваємося, що от і Старокостянтинів підключився, щоб хоча б, да, ми всіх в один рік і всім, чим потрібно, не зможемо забезпечити. А тифлозасоби – це дуже широкий спектр. Якщо для наших колег, там, скажімо, візочників треба візок, комусь там якийсь протез, то для наших, починаючи з годинника, з чайника, це все тифлозасоби. Тобто ті прилади, якими людина має користуватися в побуті, в навчанні чи, скажімо, при працевлаштуванні, то все це повинно говорити або бути доступним на дотик людині.
Багато років ми говорили про необхідність створення центру реабілітації для людей з проблемами зору. Чи створено цей центр, а якщо ні, то чи якісь перспективи, що все-таки такий центр в нашій області буде?
Вже два міських голови е, обіцяють нам, е, ну і наш Олександр Сергійович обіцяв виділити приміщення. Ходили, ходили, просили. Е, ну, на превеликий жаль, те, що підходить для центру реабілітації для людей з вадами зору, а ми, до речі, вже домовилися з колегами з інших громадських організацій, що не треба множити багато центрів реабілітації, треба зробити один для всіх. І ми, до речі, були у Вінниці і бачили такий центр, де вже і, як називають їх, атошники, і слабочуючі, і слабозорі можуть користуватися одним і тим самим центром. І це варто було би зробити в нашому місті. У нас для нашого, для нашої специфіки все готове. І методика, і ті самі тифлозасоби, ми їх можемо придбати і даємо індивідуально людям, а ще можемо і навчити, бо дійсно є багато такого, чого люди, навіть години.
Озвученого люди не можуть навести, і їх треба навчити. Чи шрифту Брайля, і то теж потрібно, щоб це його десь навчити. От, бо людина сама вдома цього не може. Так от немає такого центру, немає, ми зовсім розчаровані, тому що якось нас вже, знаєте, зараз з'явилося ще дуже багато категорій. Якщо раніше з сто тридцять третього року були ми і УТОГ, слабочуючі, то за ці роки з'явилися чорнобильці, афганці. Сьогодні ми маємо нову категорію. І кожній новій категорії якби більше уваги приділяють, а вже нас якби відсовують назад, вже менше уваги, менше фінансування. І тому, якщо порівняти ті роки і ці, зараз говориться і про доступність, і знову ж таки про засоби реабілітації і так далі. Але робиться менше, говориться більше, а робиться менше.
Лариса Володимирівна, а чи забезпечено в Хмельницькій області для інвалідів по зору доступність до об'єктів громадського і житлового призначення?
Хороше питання. Ми цим займаємося вже дуже давно. До речі, ми перші на Україні, мені приємно про це говорити, започаткували озвучення громадського транспорту. І м, обіцяв мені е, директор нашого електротрансу, що буквально до травня місяця е, всі тролейбуси будуть озвучені. І я зараз вже їхала і в автобусах, і в маршрутних таксі, і я бачу, що внутрішня озвучка є. Це, звичайно, половина справи, і це вже добре. Але ми завжди наголошуємо, що для нас важливо це зовнішнє озвучення. Динамік має бути виведений на вулицю, над дверима, і ті, хто стоїть на вулиці, повинні чути, який маршрут, куди він їде, яка зупинка і так далі. То чекаємо, чекаємо, в нас є квітень місяць, і я дуже сподіваюся, бо виділені кошти на озвучення, то будемо сподіватися, що знову ж таки Хмельницький буде перший, який завершить це озвучення, буде підтримувати. Бо вже і Вінниця взялася, і інші області намагаються нас догнати і перегнати. Ну, я сподіваюся, що все-таки ми будемо перші. Перші ми так само почали розмітку вулиць, в якому позначення яскравою жовтою фарбою порогів, бордюр, сходів. Це дуже важливо для людей слабозорих, а саме більше слабозорих, якби таких незрячих менше, от, а слабозорих більше. І їх не тільки серед нас, але й просто серед тих, хто не числиться в інвалідах, теж Десь заходять з вулиці в приміщення і не бачать, де починається сходинка, де закінчується, то дуже добре, коли пофарбовано. Ми вдячні першому і другому ЖЕКу в місті Хмельницьку, що вони на наше звернення пофарбували сходи, позначили в тих під'їздах, де проживають наші слабозорі. От, людям це дуже зручно. От, для ЖЕКу це невелика баночка фарби, от, і не, так, не, не такі великі затрати, а люди користуються тривалий час, і це полегшує їхній шлях, це знімає напруження, тому що людина, коли не бачить, вона завжди в напруженні десь пересувається, і це добре. От, ну, правда, те, що ми почали, воно вже позатиралося, і зараз ми просимо наших комунальників, щоб все-таки вони поновили це позначення. Крім того, за зиму витерлися переходи, зебри наші. Тому я вже не знаю, сьогодні гаї, не гаї, але хтось мав би їх поновити. До речі, скаржаться і наші первинні організації, тому що в районах вони вже теж затерті ще були до зими, і якщо зряча людина ще якось орієнтується на перехід, десь якісь, може, залишки побачить тої зебри, то нашим це дуже важко. І оце є проблема, що ці зебри повинні бути завжди в належному стані, от, і це потрібно постійно поновляти, за цим треба стежити. От. Ну, звичайно, наші первинні організації ще й працюють на селах, бо в місті це одна доступність, а в селах це ями, це болото, так що теж, де люди скаржаться, то вони намагаються через селищні ради якось допомогти нашим людям в таких. Ну і, звичайно, важлива доступність до інтернету. Теж ми дуже давно це практикуємо. У нас вперше на Україні з'явився комп'ютерний клас за голосовою програмою, де наші навчалися, особливо той, хто був студентом, їм це дуже було добре. От зараз вже, звичайно, більше людей купляють ноутбуки, комп'ютери вдома мають, і е, ми допомагаємо їм встановлювати ці програми. А колись то просто приходили в клас на заняття, і в нас були люди, які займалися і навчали їх. То якби теж тепер вже всі, хто бажає, ми допомагаємо, і дуже багато хто з наших вже володіє інтернетом. Ну, от, вже якісь ми, є такий теремок, в якому спілкуються незрячі. От, запроваджено теж зараз наше центральне правління конференції обласних і первинних організацій в режимі онлайн, тому що колись ми вживу зустрічалися, спілкувалися, ділилися досвідом. Зараз, на жаль, немає коштів, немає фінансів, тому переходимо на отакий безкоштовний контакт, тому що є чим ділитися в різних областях, є різні напрацювання. От, і хтось в нас щось запозичає, телефонує, а до, в когось і ми вчимося. Наприклад, у нас у Львові, скільки я знаю, є товариство, завжди і там змінюється влада, мери змінюються, а пільги для інвалідів по зору, саме по зору. Ця ж категорія виділена окремо, як найвразливіша. От, і тому е, в них є пільги на транспорт, не тільки на внутріміський, але й по усій області люди пересуваються безкоштовно. От, це за рахунок обласного бюджету і міського. Їм до усіх свят, особливо в них там же ж релігійні свята, вони відзначають активно, виділяють дуже хороші їм продуктові набори. Наші люди ж, вони ж спілкуються з ними, знайомляться, тому що в нас є будинок відпочинку «Боярка», де ми оздоровлюємо своїх людей, є спортивні табора, коли, куди ми направляємо своїх людей, в першу чергу молодь. Літні табори теж співпрацюємо і там оздоровлюємо людей. І вони з різних областей знайомляться і знають, що в кого робиться. Тому, коли наші приїжджають, кажуть, от там є пільги, а в нас нема. Там дають продуктові набори до, до всяких днів, незалежності, там, Конституції, Нового року, Різдва, Пасхи, а в нас не дають. В нас тільки раз до Дня інваліда, і то не всім.
Чи має ваша організація якусь можливість допомогти в оздоровленні, скажімо, якщо потрібно розробити дороговартісну операцію, як ви можете допомогти в оздоровленні вашим людям?
Крім того, що як ми більше в основному оздоровленням займаємося влітку, от, є в нас ще центр реабілітації УТОС в Києві, де два місяці людина живе безкоштовно, там якраз вчать соціально-побутової реабілітації. От, то це теж такий хороший якби, і відпочинок, і спілкування, і корисно, і цікаво. Ось, і м-
Що стосується оздоровлення?
стосується... <coughs> Так, будемо починати спочатку.
Олеге.
Е, так, що це я мала сказати?
Про оздоровлення, чи є можливість як операції дорогі робити?
А, Господи Боже, да-да-да-да-да. Ну, то я на, на ці, значить, ви там вирішите.
Нічого, нічого.
<clears throat> Що стосується от, дороговартісного лікування, яке нашим недоступно, або операції, то тут нам Бог послав таку незвичайну жінку доброї душі, Юлія Сергіївна, яка час від часу нам допомагає цим людям, які до нас звертаються, вони надають нам документи, і вона надає адресну допомогу. Люди безпосередньо запрошуються сюди, вона приходить і вручає їм особисто, вона бачить цих людей, бачить їх проблеми. Ну, поки що, от, що стосується такої ну, постійної, якби, бо тільки ну, десь на районах, не тільки в місті, але на районах, якщо люди звертаються, що в них є проблеми, і телефонують до нас, ми звертаємося до Юлії, і вона допомагає. Ну, крім того, я хочу сказати, що наша б організація не існувала, якби не було в нас спонсорів, благодійників. Я вважаю, що скоріше треба називати їх благодійниками, бо от роблять вони благі діла, допомагаючи нам, перечисляючи навіть якісь там незначні суми, ми маємо можливість допомогти людям. Хай невеликі теж суми, але час від часу якусь матеріальну допомогу, вона скоріше навіть йде як моральна підтримка. Навіть людині виділив тих двісті гривень, триста гривень, і людині вже приємно. Він розуміє, що хтось його підтримує, хтось про нього дбає. От, е- і, звичайно, якісь заходи проводимо. А ті самі тифлозасоби ми купляємо. Нам область виділила тридцять п'ять тисяч в тому році, двадцять місто, ну ще десь там по районах. Але ми тифлозасобів закупили в тому році на сімдесят вісім тисяч. То це якраз завдяки тим благодійникам, тим підприємствам, організаціям, керівникам, які, маючи свої колективи і маючи, ну, мабуть, важко сьогодні вести бізнес. Ми їм теж розуміємо, в які ми часи живемо і е, десь співчуваємо, що ми не єдині, хто ходить і просить, але тим не менше в нас є такі, які вже нас багато років підтримують. Ми їм дуже вдячні, молимося за них, щоб в них було все добре і взагалі, щоб якомога скоріше в Україні наступив мир, спокій, запрацювала економіка, і щоб ми працювали, і щоб не просили, от, тому що м, краще давати, ніж просити, ніж самому потребувати. Хочеться, щоб всі були щасливі.
І нехай ці сподівання ваші якомога швидше збудуться, і успіху вам у вашій благородній діяльності.
Дякую. Дякую, дякую.